Понеділок, 2 грудня, коли втручається Бог. Бо для мене ти став пристановищем, баштою сильною супроти ворога. Псалом 61, 4 вірш. Одного разу, пізно ввечері, одна журналістка з Лос-Анджелеса вирішила скоротити дорогу додому. Вона почала підійматися стрімкою неосвітленою стежкою і майже відразу почула за спиною кроки людини, що швидко наближалася. Раптом ззаду на неї накинувся незнайомець і почав душити її ж шарфом. У цей самий момент на відстані багатьох кілометрів від цього місця мати дівчини прокинулася від глибокого сну. На неї раптом напав страх, що з її старшою дочкою ось-ось має статися щось жахливе. Мати відразу ж схилилася на коліна біля свого ліжка і почала молитися. Вона палко розмовляла з Богом протягом 15 хвилин, просячи в нього захисту для своєї дочки. Відчувши впевненість у тому, що на її молитву послана відповідь, вона знову лягла в ліжко і заснула. А на тій кам'янистій стежині нападник несподівано припинив душити дівчину. Він миттєво повернув свою голову вбік, неначе прислухаючись, а потім кинувся бігти вниз по схилу. І дочка, і її мати твердо переконані, що в даній ситуації Бог виявив себе як вірний помічник завдяки тій молитві. Дуже важливо зрозуміти, що ця посвячена мати молилася до Бога, який перебував не на великій відстані від неї, а поруч. Вона була знайома з його голосом. Вона знала його достатньо, аби відчути в потрібний момент, що він відповів на її молитву. Вона знала його достатньо добре, щоби повністю довіритися його захисту. Коли ця благочестива жінка стала на коліна біля свого ліжка, Господь був поруч. У боротьбі між добром і злом молитва – це могутня зброя в руках віруючого. За допомогою молитви сили зла можуть бути переможені. Елен Вайт пише, що у відповідь на молитву віри Бог зробить те, чого він не зробив би, якби ми не просили. Коли ця вірна жінка молилася, наш Господь послав могутніх ангелів, щоб вони зупинили кривдника її дочки. Могутній вплив Святого Духа примусив його втекти. Проте, як нам пояснити, що деяких християн грабують, гвалтують і вбивають? Невже через нестачу віри? Невже за них ніхто не молився?
На нашій планеті, охопленій повстанням, погане трапляється із добрими людьми. Ми не до кінця це розуміємо, але Бог використовує серцевий біль, трагедії і страждання, аби привернути нас до себе. Він часом використовує нещастя, щоб досягти своєї відвічної мети. Окрім цього, Бог поважає свободу вибору людей, які, можливо, хочуть заподіяти нам шкоду, тому не завжди втручається. Іноді Він дозволяє злу розвиватися. Це складно зрозуміти? Звичайно. Однак ми все одно можемо довірятися Йому. Ми все одно можемо продовжувати вірити. Ми все одно можемо продовжувати тягнутися до Нього. Ми все одно можемо продовжувати молитися, знаючи, що Він втрутиться. Він відповідає. Він не підведе нас, а незрозумілі речі Він сам пояснить нам, коли ми зустрінемося у вічності.